Toyota RAV чотири дві тисячі двадцять першого року гібрид. І, до речі, це у нас топовий гібрид, тому що це у нас гібрид з двома електромоторами на повному приводі, але в максимально найменшій, найбіднішій комплектації всередині. Це дуже цікаво, тому що я з таким автомобілем, е, вперше в житті столкнувся, а от, е, з Toyota RAV чотири на фулі я вже, е, спілкувався. Ну що, зовнішньо це всім знайомий вже дизайн, який мені, до речі, дуже подобається. Машина виглядає дуже сучасно, навіть трошки агресивно, але чомусь на дорозі мене, ну, не, не сказати, що в потоці мене там дуже сильно пропускав хтось. А можливо, тому що я повільно їхав, хто знає. Е, в цілому дизайн класний, у нас лед оптика, у нас синій шильдик, який нам якби натякає на те, що це гібрид. От. І в цілому машина класна. Тут є невеличкий цікавий моментик, тому що це не зовсім чесний повний привід. Тобто у вас реально крутяться і передні, і задні колеса, але задні колеса приводять у рух електродвигун. Не муфта, ні, ні, ні кардан, а саме електродвигун. Як це, це працює, чесно кажучи, я не знаю на бездоріжжя, тому що у нас не було, на жаль, е, можливості це все випробувати у умовах, в яких це все випробовується, але воно є, і в принципі по місту вчора було слизько, я катався ввечері, і все це дуже навіть спокійно їде по слизькому покриттю.